Замість еротики – порно-шоу. Обіцяний стриптиз завершився скандалом. У нічному клубі «Сектор» відвідувачі зробили відверті фото, які потрапили в соціальні мережі. Світлини викликали неабияке обурення громади, адже серед гостей, ймовірно, були неповнолітні. Спробувала розібратися в ситуації Галина Досин.
Коломиянка Уляна Топоркова традиційно зранку відкрила інтернет. Від побаченого вжахнулася. Від таких відверто вульгарних фото у жінки на кілька секунд відняло мову.
Відкрила інтернет, в новини, в контактах, і в мене щось так аж серце зупинилось, бо я щось не зрозуміла, чого в мене в новинах якась порнографія.
Коли оговталася від шоку, її обуренню не було меж. Як жінка, як мати та як християнка вирішила цю справу так не залишати.
Ми боремося за щось в цій Україні. У нас помирають хлопці. І мені просто обідно, що коли російська держава убиває наших хлопців там на Сході, то наші такі горе-бізнесмени коломийські убивають душу нашої молоді і наших дітей тут. Це, я не знаю, просто прошу всіх матерів, які це все побачать, і, можливо, десь якась мама сидить та й думає, та моя дитина не ходить в той сектор, та чого я буду туди лізти? Лізьте, бо тому що він зараз не йде, він завтра піде. У кого немає дітей, вони будуть. І якщо це зараз не придушити, то це буде як ракова пухлина просто розповсюджуватись далі, далі, далі.
Про цей нічний клуб має свої враження ще одна коломиянка. Одного разу вона сама мала нагоду бути тут на вечірці з друзями. Обличчя попросила не показувати. У маленькому місті всі знають одні одних, а жінка зайвих питань не хоче.
Що кинулося в очі, це дійсно дуже величезна присутність дітей, як ми кажемо, малолеток, так, дуже молодих, ну з вигляду принаймні, дітей, дійсно такі дітей, підлітків, яких безперешкодно, без охорони, без нікого просто пропускали в цей заклад.
У міській раді кажуть, що вони вже раніше мали повідомлення про деякі порушення у секторі. Щоправда, такого серйозного резонансу дотепер не траплялося.
Може, таких випадків не було в цьому закладі, але якісь скарги час від часу були, того й ми реагували. Звичайно, буде створена комісія. Я вважаю, що це аморальна поведінка насамперед. Аморальна поведінка учасників, яких ми бачили на цих світлинах. І я вважаю, що це недопустимо зі сторони керівництва клубу, цього нічного закладу «Сектор».
За добу в інтернеті новина про коломийський стриптиз стала топовою. Сотні коментарів у соцмережах та розповсюдження відвертих світлин по сайтах надали справі резонансу. Тому до розслідування взялася й міліція. Кримінальне провадження відкрито за двома статтями. Ці статті загрожують винним штрафом до 17 тисяч гривень або ж позбавленням волі до 5 років.
За тими фотографіями, які розміщені в засобах масової інформації, в інтернет-мережах, значить, що ми можемо сказати?
Той факт, який видно наглядно, він виходить поза рамки будь-яких моральних норм, а тому нами робиться висновок, що це може належати саме до такого розряду кримінальних правопорушень. За ознаками кримінального правопорушення передбачено статтею 296, тобто хуліганство, і 301, що передбачає відповідальність за розповсюдження творів порнографічного характеру. Якщо в результаті досудового розслідування буде встановлено, що даний факт мав місце в нічному клубі «Сектор», то відповідно міський відділ міліції ми будемо звертатися з поданням до місцевих органів самоврядування для вирішення питання про можливість припинення роботи даного закладу.
У секторі погодилися прокоментувати ситуацію та показали відео з камер спостереження. Те, що інцидент зі стриптизеркою дійсно мав місце, не заперечують. Називають це випадковістю, хоча й катастрофи не бачать. Наявність статевого акту заперечують.
Чесно кажучи, за 5 років у нас такої ситуації ніколи не було. Поки 10-15 хвилин був без одягу, ми виключили музику і все, в принципі, на цьому все зупинилося. Він одягнувся, його вивели. Кримінальну справу, наскільки я знаю, мали б відкривати, якщо б у нас був дійсно статевий акт привселюдний. У нас його не було, ми це можемо довести відео.
Присутність на вечірці неповнолітніх у секторі теж категорично спростовують.
Говорять, що це були неповнолітні. Якщо вони там були, будь ласка, фотографії, прізвище конкретної людини, коли він заходив, чи він дійсно у нас був цей вечір. Тому що якщо людина в 20 років виглядає на 15, ну я не можу його за це не пускати в клуб. Внизу стоїть охоронець, перевіряє, якщо людина є сумніви, що людині немає 18 років, то він представляє документи, що йому є дійсно 18 років.
Героя шоу-програми в клубі не знають. Кажуть, раніше його тут не бачили. Того вечора чоловік був на підпитку, але нікому у залі не заважав. Тим паче на вигляд йому 27-30 років. Танцівницю директорка не засуджує. Стриптизерка сама здивована, мовляв, такий випадок з нею трапився вперше.
Коли він роздягнувся, вона притягнула його до себе, щоб люди, вибачте, на це не дивилися, поки зреагувала охоронна адміністрація, поки його одягнули. Він впав на неї, ну, я чесно кажу, якби я сама побачила, не знаючи ситуації, фотографії в інтернеті, я б сама повірила в те, що там пишуть. На фотографіях з телефонів, вони відфотошоплені, там видно затерто, вона була в одязі. Вона була в трусах, вибачте за слово. Вони з себе ми не знімаємо ні в якому разі, тому що ми відповідаємо за те, що ми привезли і що тут сталося.
У місті думки та коментарі з цього приводу різні. Більшість засуджують, ще частина ставляться з гумором. Мовляв, у великих містах ще й не таке побачиш. Як виявилося, маленька прикарпатська Коломия з шанованими мешканцями та поважною історією такої слави не хоче. Тому й така реакція громадськості. Як все буде далі, побачимо. Галина Досин, Андрій Геращук, Події НТК.